Якщо ви любите фентезі, запрошую на мій другий канал, де я розповідатиму не лише про світи Сендерсона, а й про інші фентезійні серії, до прикладу Земномор'я або навіть трилогію Травна. Першу книгу я, до речі, вже придбав. Всіх чекаю, посилання в описі. Сьогодні я зібрав для вас 10 порад від Брендона, які дуже допомогли мені самому. Одна із них взагалі ексклюзивна, бо я її вловив у його інстаграм-історії. Як бачите, я вже багато пообіцяв. До речі, хороший сюжет полягає якраз в дотриманні обіцянок. Це перша порада. Зазвичай читачам не цікава історія саме тому, що їх обманули. Запам'ятайте, те, що ви показуєте на початку вашої книги, є обіцянками, які налаштовують читача на те чи інше. Якщо на початку герой хоче пограбувати банк, але впродовж підготовки до цього він закохується і їде на край світу, щоб дістати для своєї дами діамант з верхівки гори, то ви порушите обіцянку. Ті, хто люблять історії про подвиги заради кохання, не зацікавляться книгою, де на початку герой готує пограбування, а фанати 11 друзів Оушена закриють книгу, коли герой махне рукою на той банк і піде за покликом серця. Це стосується не лише сюжету, ви обіцяєте також тон. Якщо в першій главі ми маємо екшен пограбування, а решта книги проходить в повільній манері, де персонажі говорять та влаштовують чаювання, то читач буде обманутим. Темп, яким ви починаєте книгу, має супроводжувати її до кінця. Це не означає, що не має бути різноманіття, просто домінуючим темпом має бути той, з якого починається книга. Проте і тоном обіцянки не обмежуються. Початок книги також демонструє читачу тип прози, тому не варто заповнювати першу главу витонченими метафорами, якщо не плануєте так робити впродовж всієї історії. Читач клюне на такий стиль, але відкривши другу главу, розчарується, коли помітить, що проза пішла в інший бік. Тобто початок книги задає їй маршрут аж до останньої сторінки. Проте кінцівки теж даються важко авторам. Придумати епічний фінал не дуже складно. Справжня проблема в тому, щоб цей фінал був пов'язаний з усім, що було перед ним, і мав підґрунтя для існування. Все, чого герої досягають на шляху, має стати інструментом кульмінації. І Брендон, щоби фінал був пов'язаний з рештою книги, часто планує свої історії з кінця. Тобто він вигадує геніальну кульмінацію і потім ставить собі запитання, як до цієї кульмінації найкраще підвести. Отже, мій герой на верхівці Морозної гори. Він використав ручного папугу, щоби зірвати цілющий листок з магічного дерева. Отже, ми задаємо запитання, як герой тренувався, щоби мати витримку дістатися на верхівку гори? Як герой дресирував цього папугу? Звідки він дізнався про магічне дерево? Як герой дістав зігріваюче зілля, щоби не заморозитися на шляху? Всі ці пункти і стануть сюжетними лініями книги. Спочатку герой буде нишпорити в бібліотеці у пошуках ліків для коханої, потім стане учнем алхіміка, щоби зварити потрібні зілля. В пошуках 10 видів трави для цих еліксирів він врятує папугу, який за це почне всюди слідувати за героєм. Зрештою він зрозуміє, що тваринка не відчепиться, і вирішить її дресирувати. А у флешбеках, добре, давайте без них, витримку герой прокачав, виконуючи завдання алхіміка.
В даному прикладі все, що герой робить на шляху, зіграє роль в фіналі. Але ці лінії мають бути збалансованими, це і є третьою порадою. Плануючи сюжет, Сандерсон виписує кожен стовпчик сцени, які роблять внесок в ту чи іншу лінію. До прикладу, інформація про магічне дерево. Герой розпитує місцеву знахарку про хворобу. Вона не знає, як допомогти, але відправляє його до бібліотеки. Там герой знаходить книгу, в якій зображені ті самі жовті плями, якими обкидало обличчя коханої. Проте книга написана невідомою мовою, і герой подорожує до іншого міста, де живе маг, здатен прочитати книгу. Маг розповідає про цілюще дерево на верхівці гори. Тепер візьмемо ще одну сюжетну лінію – Алхімік. Паралельно з пошуками в бібліотеці герой спілкувався з алхіміками, бо надіявся, що вони допоможуть врятувати кохану. Дізнавшись про гору і про те, що вона льодяна, одразу попросив допомоги в алхіміка, чиїм учнем уже встиг стати. Герой починає збирати 10 видів трави, герой готує зілля. І так само ми прописуємо пункти для папуги та інших ліній. А потім з цих стовпчиків вибираємо по одній і формуємо наш сюжет. Таким чином ми побудуємо логічний та послідовний сюжет. Проте книги читаються не тільки заради нього. Беручи фентезі-книгу, ми хочемо зануритися в унікальний світ. Розуміючи це, початкові фентезі-автори впадають в хворобу світобудівельника, під час якої весь день йде на описання кожного куточку магічного світу. Але щоб передати масштабність світу, потрібно заземлити читача в нього. Тобто взяти 2-3 аспекти і детально над ними попрацювати. Якщо читач побачить, що кухня, мода та економіка у вашому світі зроблені на відмінно, то повірить, що архітектура, географія і лінгвістика теж на висоті, навіть якщо у книзі не буде описів будівель, гір чи інших мов. Зробивши якісно щось одне, автор отримає від читача довіру. Конкретика також дає підґрунтя для різних високих тем у книзі. Читачу не буде цікавою розмова про мистецтво, якщо цю розмову ведуть незнайомі йому люди. Спершу подайте щось конкретне, скажіть, ким є герої, чого вони хочуть від життя. Тільки полюбивши персонажів, читачу стане цікавою слухати їхні розмови про 10 видів трави. Але щоби закохати читача в персонажа, не обов'язково вбивати його сім'ю. Я маю на увазі сім'ю персонажа. Сандерсон подає три шкали, які роблять героїв цікавими. Емпатія – наскільки герой привабливий для читача. Проактивність – наскільки герой рухає сюжет. Навички – наскільки добре герой махає мечем та варить зілля. Річ у тім, що всі ці три шкали мають бути на різних рівнях. Саме це зробить персонажа комплексним. Він чудово стріляє з лука, але цілковитий покидьок. Він дуже милий та добрий, але на всю голову сангвінік і ніяк не вирушає рятувати принцесу. В приклад Сандерсон наводить «Зоряні війни». Принцеса Лея має сильну мотивацію, вона хоче захистити галактику і приймає для цього багато дій. Тобто проактивність у неї висока, та емпатія теж, ну і з бластером вона непогана. Добре, але на початку фільму саме вона найбільше стрійки рухає сюжет. Візьмемо Люка, його сім'ю вбила імперія. Хлопець також круто стоїть перед заходом сонця, що створює для нього емпатію. Проте з навичками у нього поки що не дуже. А от Ган – майстер на всі руки. Він і вистрелить швидше ворога, і пролетить крізь космічне пекло, і принцесу врятує. Проте ще до останнього На початку він не має високих мотивів, і емпатія в нього на досить низькому рівні, та завдяки вмінням Гана нам справді цікавий даний персонаж. Брендон зазначає, що у вас є як мінімум три шляхи зробити героя цікавим. Та поділки на шкалах можуть і мають змінюватися. Сол є чудовим прикладом. Спершу він хоче забрати наживу і втекти, але зрештою таки приєднується до повстанців. Брендон також виділяє те, чого герой хоче і що йому потрібно. Цей принцип добре розвиває персонажа. Кожен герой чогось хоче, але конфліктом є те, що зазвичай йому це не потрібно. Для героя призначено щось інше. За приклад візьмемо людину-павука. Спочатку Пітер Паркер хоче бути крутим, його ображають у школі, і хлопець вважає, що його метою є заробити собі статус. Проте з плином фільму Пітер усвідомлює, що з великою силою приходить велика відповідальність. Він змінює своє бачення і помічає в житті набагато більше завдання, ніж просто гепнути забіяку в ніс. Саме розвиток робить персонажа цікавим. Труднощі та нелегкий вибір примушують читача щось відчувати. До речі, щодо відчуттів, їх є аж 5. Ми тяжіємо до залучення лише зору, майже все в книзі описуємо з вигляду, проте письменникам доступніші слух, нюх, смак та дотик. Це не означає, що персонаж має їсти кожну ягоду на шляху і описувати тисячі присмаків. Всього потрохи, але не ігноруйте інші відчуття, вони дуже сильно занурюють читача в світ. Якщо корабель розбився і персонажа викинуло на берег, у вас цілий арсенал описів. Скажіть, що пісок був настільки білий, що сліпив очі. Коли герой лежав на березі, жорсткий пісок потрапив до рота і хрустів між зубами. Від води пальці зморщилися і рипіли, коли герой хапався за каміння, щоби крижана вода не віднесла його у відкрите море. Сила фільмів – це візуальний та звуковий аспект. Письменникам же доступні всі 5, тому використовуйте їх, щоби чітко передати читачу потрібну атмосферу. Ми ж не хочемо заплутати читача, заплутувати треба персонажів, це і є восьмою порадою. Особливо це стосується сцен бою. Розповідаючи про них, Сандерсон рекомендує уникати будь-яких метафор і писати все чітко. Бій часто відвертає читачів від книги, тому створіть ці умови для комфортної екшн-сцени. Сандерсон пропонує три речі. Перше, скажіть, що навколо. Середовище варто описувати до початку бою, щоби не збити його темп. Друге, пишіть в прямому значенні, щоби не заплутати читача. Третє, дайте зрозуміти, хто де знаходиться, які ставки та які сили в обох сторін. Проте для героя все не мусить бути таким прозорим. Саме наявність труднощів робить шлях персонажа цікавим. Насправді всі історії про обмеження, а не про сили. На каналі ми вже не раз говорили про закони Сендерсона. Сьогодні коротко зупинимося на другому. Обмеження важливіші за сили. Якщо герою доступно будь-що, тоді історія буде нудною. Саме якісь недостатки примушують персонажів думати і діяти. Говорячи про магію, обмеження Сандерсон поділяє на три типи. Ліміти. Герой може ставати невидимим лише коли на нього падає тінь. Слабкості. Виходячи з невидимості, у нього паморочиться в голові. Ціна. Кожен вихід в невидимість забирає один день із життя у феї, яка прикріплена до героя та є його другом. Тепер це не просто невидимість, це цікава система, яка примушує добряче подумати перед використанням магії. Говорячи про персонажів, Сандерсон виділяє наступну трійку обмежень. Вада – те, що герой не подолав і мусить терпіти в собі, до прикладу, гнів.
Наручники – обмеження, яке не залежить від дій самого героя і з часом зникне. До прикладу, раса, до якої належить герой, щоночі впадає у сплячку і не може ніяк прокинутися, поки не настане ранок. Ліміти – герой не здатний літати або затримувати дихання на більше ніж 3 хвилини. А зараз поговоримо про ексклюзив. В своїй інстаграм-історії Брендон поділився улюбленою письменницькою вправою – мандрівка містом. Вона тренує голос. Це один із найважливіших аспектів книги. Кожну історію хтось розповідає. Сучасне фентезі зазвичай пишеться від третьої особи, тому ці історії розповідають головні герої. Справа в тому, що кожен персонаж дивиться на світ по-своєму. Відповідно, описувати середовище він теж буде унікально. Саме здатність подати середовище через сприйняття певного героя і є показником якості. Вправа полягає в наступному. Є місто. Уявіть, що й де в ньому знаходиться. Тепер візьміть першого персонажа, нехай це буде бандит. Він має пройтися містом і описати його. Чисті сяючі дахи не будуть милувати око злодія, який звик ховатися в печерах. Вони будуть нагло сліпити його зір, і саме це він підмітить. Він не зверне увагу на красивий фасад тераси, але точно оцінить замок, який висить на дверях за цією терасою. А проходячи повз дім коваля, він не зупиниться, щоби помилуватися кованою брамою. Він зупиниться, щоби знайти молот, який коваль забув занести всередину, і яким якраз можна буде розбити замок в попередньому будинку. Потім ви берете іншого персонажа і проводите його цим же шляхом, але середовище описуєте вже його сприйняттям. Якщо це вельможна пані, то вона помітить пляму на сяючому даху, який в принципі не настільки то і сяючий. Фасад будинку для неї виглядатиме занадто яскравим і безтактовним, а брудна кузня взагалі примусить змінити маршрут. Далі ви берете дитину і теж проводите її цим шляхом, хоча вона, напевно, його трохи підкоригує і замість вулиці буде пересуватися сяючими дахами, зазирне в шпарину замка та обмацає кожен молоточок у кузні. Тобто слова для описів і навіть самі дії потрібно вибирати так, щоб вони відповідали особистості персонажа, від перспективи якого ведеться сцена. На сьогодні все. Чекаю вас на новому каналі. Пишіть хороші історії.